Вас вітає канал Село про село. І сьогодні у нас двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. І я виїхав подивитися на стан озимого ячменю, якого сіяв, який сіяв двадцять третього вересня цього року. Ну, пройшло трошки більше місяця. І хочу вам сказати, що дуже гарні всходи. Рівненько, без проріг. Зійшло зерно, навіть яке було, прийнялося, як то кажуть сказати, що те зерно, яке було десь розсипано, не, сівалка не загорнула, все поприймалося. Опади хватає, води хватає. І гарний, гарний загальний фон. Якщо не випріє і не з'їдять миші, є гарантія, що на новий рік буде мати непоганий урожай ячменю. Сьогодні неділя, погода, гарне сонечко. Виїхав об'їхати свої земельні ділянки, який в них стан, вже більше двох неділь не був. Думаю, виїду, подивлюся, неділя. Особливо сьогодні нічого такого робити не буду. Та й нема вже такого, що вже більш-менш переробив. Ще коло хати осталось трошки вигороти. Але дуже мокро. Сьогодні у нас вночі теж йшов дощик. Але десь погода потягне, перекинутих пару метрів ще осталося. І на цьому сільхозроботи в двадцять п'ятому році будуть закінчені. Обсіявся, сходи гарні. Ви бачите, що дійсно гарне зелене поле, рівномірно зійшло. Тільки нам ще б миру і було б все добре. А так, а так надіємося. Все, дякую за увагу. Будьте крепкі та здорові.